У першу неділю червня у Білоцерківській дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов фінал всеукраїнського турніру з боксу пам'яті Павла Поповича. Цього року у змаганнях взяли участь понад 130 боксерів з 19 областей України. Це один з престижних боксерських молодіжних турнірів, адже талановиті спортсмени мають змогу не лише отримати спортивні звання, а й потрапити до молодіжної збірної і брати участь у міжнародних змаганнях.
В зв'язку з тим, що збірна команда України з молоді не приймала участь в чемпіонаті Європи по причині допуску на ці змагання боксерів з Росії та Білорусі, нами було переглянуто план підготовки на майбутнє наших спортсменів. І ми вирішили провести два всеукраїнських турніри. Це турнір пам'яті Руслана Оглу, який вже пройшов в місті Житомирі. І от зараз турнір пам'яті Поповича в Білій Церкві. На цих змаганнях ми відібрали кращих боксерів, які в майбутньому будуть приймати участь в навчально-тренувальному зборі в Німеччині, де проведуть там міжнародні зустрічі, ну, з боксерами з других стран.
На думку голови наглядової ради Федерації боксу Вадима Івченка, важливість цього турніру полягає ще й в тому, що молодь долучається до занять спортом, а багато з них у майбутньому відстоюватимуть честь нашої держави на міжнародних змаганнях.
Мені подобається, що тут багато молоді, яка сьогодні все ж таки йде в спорт. Багато молоді, які намагаються знайти себе в спорті. І, звичайно, багато молоді і ці переможці, які завжди піднімають і будуть піднімати український прапор.
Фінальні поєдинки порадували прихильників боксу яскравими, безкомпромісними двобоями. Емоції вирували як у тренерів, так і у глядачів. Переможців у кожній ваговій категорії нагороджували дипломами та медалями видатні спортсмени та громадські діячі. Проте найбажаніший трофей – рукавички з автографом Олександра Гвоздика – чекає на найкращого боксера турніру. Проведення турніру такого масштабу є нелегкою справою, а надто у військовий час. До його проведення було залучено чимало громадських та державних організацій. Віце-президент Білоцерківської федерації боксу подякував усім, хто долучився до проведення цього турніру.
Дякую Богу і ЗСУ, що має можливість провести 37-й турнір пам'яті Павла Романовича Поповича, нашого земляка. Дякую всім командам, тренерам, суддівському корпусу, які провели ці змагання на високому рівні. В трьох весових категоріях нас надають мастера спорту України. Дякую всім, хто допоміг, спонсорам, меценатам, благодійникам. І сьогодні ми його проводимо в тяжких умовах, ризика нанесення ракетних ударів, але ми знаємо одне, що ці молоді люди 17-18 років завтра будуть захищати нашу Україну, достойно виступати на чемпіонатах Європи, світу. І всім дякую за підтримку цього турніра, всім бажаю здоров'я, успіхів і перемоги.